У маленькій спортивній залі лунають фрази корейською мовою. Тренуються двоє дніпровських тхеквондистів.
Кюне. Джомбі. Обов'язково жмуть руки.
Варвара і Олександр повернулися із міжнародного турніру «Дракула Оупен» з тхеквондо у Румунії, де, попри шалену конкуренцію з представниками п'ятдесяти семи країн, вибороли для України заповітне срібло. Впродовж змагань спортсмени виступали впевнено та поступилися тільки у фіналі.
Мені сподобалось там, там класні бійці, була конкуренція добра, тому все добре, мені сподобалось. Найважче було з представником Молдови, тому що він був дуже високий, на дві голови вище, і там було в нас три раунди, тому було важко.
До міжнародного турніру готувалися майже рік. Щотижня виснажливі тренування різних типів, спаринги, відпрацювання прийомів. Десятирічна Варвара Різник займається бойовим мистецтвом вже три роки. За її плечима понад двадцять змагань. Тхеквондо поважає за швидкість та красу рухів, тому в її стилі переважають блискавичні удари ногами. Спортсменка нещодавно здобула передостанній за важливістю пояс – коричневий. Впевнена, через десять років точно стане олімпійською чемпіонкою.
Моя найбільша ціль – Олімпіада. Я перше почала цілі ставити, виграти перше місце хоча б, потім виїхати кудись далі, і потім виїхати на чемпіонат України, а потім уже куди-то в Румунію там.
Знання технік тхеквондо допомагає у повсякденних справах, кажуть юні спортсмени. Покращилась увага та швидкість реакції. Фізична форма відмінна. Впевнені, без тренера-сенсея досягнути б успіхів не змогли. Олексій Різник у минулому сам виходив на двобої, має двадцять п'ять років практики, звання майстра спорту. І вже рік опановує роль наставника.
Моя мета на сьогоднішній день – це не чемпіонати області, а моя мета – вищі спортивні результати. Це чемпіонати світу, чемпіонати Європи, Олімпійські ігри. Сама головна мета – щоб наші прапори, щоб ми підіймалися і наша Україна була вперше, в перших рядках, а не десь там в останніх. Оце моя головна мета.
Ось так.
Лягаємо. Це робиться для того, щоб мінімізувати е, травми.
Так, далі у нас ще є капи. Дивіться, капи дозволяють або білі, або прозорі. Там червоні, там таке не можна.
Нині тренер готує своїх вихованців до боротьби за золото на міжнародному та європейському рівні. А особливо ретельно тренується тринадцятирічний Сашко. Хоче наступного року потрапити у склад української збірної. Олександр Гладуш, Іван Пономарьов, ДніпроTV.